Вітаю! Ну що ж, минуле моє відео про те, де я готував паелью, іспанське національне блюдо, вам, схоже, дуже сподобалось. Тож, навздогін йому я вирішив вам приготувати ще одну страву і подивимось, як вона вам сподобається. Сьогоднішнє відео я буду знімати в ось цьому кемпінгу. Тут є все необхідне для кемпа, включаючи ось ця, як це називається, газібу чи як? <laughs> Коротше, і столики, і все забетоновано, і там знизу є вода. І он там, тут внизу я припаркував своє авто, там є прихисток, якщо комусь би не було де спати. Але повернімось до нашого рецепту. Невелика передісторія до цього блюда. Тут, коли я приїхав в Іспанію вперше, я був здивований, коли дізнався, що в них приблизно десята-одинадцята година, це є другий сніданок. Називається альмуерсо, альморсар. І в більшості, в більшості вони їдять канапку, так звану бокадійо. Бокадійо – це те саме, е, має, знаєте, таку логіку, як і наша канапка. Ви туди кладете що завгодно, що вам вздумається, ви навіть можете піти в бар на сніданок той і замовити собі бокадійо, яке ви захочете. Ви просто називаєте інгредієнти, і вони вам їх туди покладуть. Саме популярне це є з тунцем, пізніше хамон, сир і там якась зелень, майонез, наприклад, і е, печений е, тост, так скажем, і на нього оливкова олія і терті томати. Що я ще, там, знаєте, це ніби просте блюдо, а в ньому купа нюансів. Воно робиться з багета. Багет ріжеться навпіл і потім повздовж. Розкладається, начиняється начинкою, яка вам подобається, і закривається. Зараз вже нарешті дійшло до того, що вони продають уже багети такі половинчасті, що їх можна тільки повздовж розрізати, і воно готова порція. Ця так звана канапка називається бокадійо, тому що бока – це є рот по-іспанськи, і бокадійо – це ніби, знаєте, як вкусити кусень, шматочок, кусочок. І я тільки після того зрозумів, що наше слово кусень теж йде від слова кусати. Кусень, кусок – це щось, що можна відкусити і, мабуть, так означити його розміри. Тим не менше, я не знаю, звідки воно взяло свою назву, бо ви собі уявляєте, бутер такий з половини багета – це не є кусень чи кусочок, це є великий шмат. Бо, наприклад, знаєте, до того я знав лише наші канапки. І коли я переклав слово бокадійо, я побачив, воно перекладає канапка, бутерброд. І на уроці іспанської мене якось запитали: Ролан, що ти їв на сніданок? Я сказав: бутерброд. Скільки ти з'їв їх? Я сказав: три. Вони: як три? Ну, бо з'їсти три бокадійо в їхньому розумінні це Це дуже багато. Тож, давайте почнемо готувати. Ні, я ще забув один нюанс. Вони всі їх замотують в фольгу. Тут та фольга повсюди. Коли я намагався на пляжі шукати металошукачем монетки, я знаходив всюди фольгу від Bocadillo. Ви в десятій-одинадцятій годині побачите, як всі люди йдуть і в руці тримають той таку штучку <laughs> невелику, замотану фольгу, будете знати, це є Bocadillo. Так, почнемо ми з половинчастих багетів, про які я згадував. Бачите, тут так і пише три бокадійос. І це є основа нашої канапки на сьогодні. Далі нам будуть потрібні томати чері, оливкова олія, часник, моцарелла, ну і сіль перець, який я вже змішав, щоб не морочитися і не возити дві коробочки. Для початку беремо часник. Можливо, я візьму три. Так, трохи насмітив, треба буде то прибрати. Беремо, відрізаємо отак от верх, щоб трошечки тільки задіти сам часник. Ось в такому плані. Далі беремо кусень фольги і ставимо ось так цей часничок посередині. Поливаємо трохи оливковою олією. У мене тут дуже така трошки ефектна поливалка. Далі трошечки, трошечки підсолюємо, сіль, перець, вірніше. У мене по-інакшому нема. Ну, це в моєму понятті трошечки. І отак догори закриваємо. Знаєте, робимо наче мішечок. Так, беремо в моєму випадку банячок. У вашому може бути глибока пательня. Просто він в мене такий похідний. Його теж спочатку на дно е, спшикуємо або <laughs> поливаємо оливковою олією. Ставимо посередині наш часник у фользі. Довкола розсипаємо чері. Ви могли побачити, що декілька впало, але я їх врятував. Ось так це все приблизно виглядає. Зверху помідори теж трошки оливковою олією. Ну і сіль перець.
Тепер ставимо на дуже-дуже повільний вогонь. Дуже малий, дуже слабкий, як правильніше сказати. Я це закриваю кришечкою, звичайно. Ось приблизно ось такий вогонь. І все залишаємо на якийсь час тушкуватися, аж доки ви не побачите, що помідори вже добре стушковані, але ще, знаєте, ще не розлазяться, як, як томатна паста. Як ви можете чути, у нас тут процес уже пішов. Тож, саме час на... Саме час задобрити повара. Саме так я сходив і підібрав ту кришечку, хоч відлетіла вона ефектно. Я дослідив, що чемоданчик від газової плитки ідеально може служити захистом від вітру, тому що вогонь я намагаюся тримати дуже малим і його навіть легенький вітерець може задути. Ось цей рецепт, який я вам сьогодні показую, це один із таких самих-самих старих, мабуть, рецептів. І він, як я вже говорив в попередньому відео за паелью, цей теж переплітається тісно з Італією. Тому, коли ви побачите, вам може здатися, що це схоже навіть на італійське блюдо, і взагалі це схоже, можливо, буде на італійську піцу оригінальну. Але так, як, як, як я розповідав, що Рим, ну, по-перше, тут була Римська імперія, по-друге, вон, римляни тут жили, знаєте, одружувались, переїжджали туди-сюди, і ці культури іменно в Комунідад Валенсія дуже сплелися, так би мовити, навіть валенсійська мова – це майже італійська. Ну, блюдо готується вже наразі десь п'ятнадцять хвилин. Чері ще досить тверді, тож я їх трошечки перемішав. І чекаємо далі. В загальному має бути десь до тридцяти п'яти хвилин, але подивимось, як піде. Ось бачите, вони так трошечки порозлазились. На часник, шкода, я не можу глянути, але я уявляю, що він теж вже підготувався. Тому наразі знімаємо і ставимо збоку, хай трошки остине. Поставлю отут на камінь, хай воно трохи, знаєте, підійде. А ми тим часом ставимо на газ пательню без будь-якого жиру, просто саму пательню. Беремо, ну, на початку я думав, що мені вистачить одного. Зараз я трохи повеселився з сідром і почекав уже стільки часу. Я, до речі, сьогодні ще взагалі нічого не їв від самого ранку. Ну, абсолютно нічого, крім кави і чаю. І я відчуваю, що я вже можу навіть два таких кусочка. Тобто, по суті, два бокадійо з'їсти. Подивимося. Розрізаємо його навпіл.
Ось так навпіл розрізаємо один і за ним наступний. І кладемо на розігріту пательню. Так, я не знаю, мені мучитись чи по одному. І одним словом, вам потрібно обсмажити до такої хрусткої скоринки. Так, ну що ж, всі наші кусені хліба готові. Тепер ми їх поливаємо, по суті, оливковою олією, але я в похідних умовах я попшикаю <laughs> оливковою олією. А ми з вами в той час дістаємо наш преславутий часник. Він ось так гарно приготувався, став м'який. Ось так от дістаємо його. Бачите, він гарно випадає зі своїх тих, зі своєї кожури. Тепер, коли ми добули наші спечені зубчики часнику, товчемо їх. Як на пюре, ніби бульбу, знаєте. Ви, мабуть, можете спитати, як я збираюсь з'їсти стільки часнику. Це ж кошмар, що буде, ні? Але суть така, що часник – це дуже хитра штука. Це, як знаєте, ціла хімічна лабораторія. Тому що у ньому є такі, знаєте, як то сказати, капсули, всередині такі бульбашки з різними кислотами. І тільки коли ми його кусаємо чи ріжемо, ті кислоти поєднуються між собою і утворюють, власне, оце, що ми знаємо, цей такий різкий запах, різкий смак, такий гострий. Але якщо їх не розрізати, так скажемо, не жувати, а приготувати при температурі хоча б шістдесят градусів, то одна з тих кислот нейтралізується. І зараз, коли ми його мнемо, більше не утворюється цей такий їдкий, сильний запах. І так само не буде цього смаку. Плюс при е, обробці на високій температурі його вуглеводи перетворились в карамель, і він має навіть стати солодкуватим. Тому, звичайно, свої е, такі властивості антибіотика він уже майже втратив. Уже більше він не є такий, знаєте, від хвороб. Тим не менше, е, в ньому ще залишились поживні речовини. А саме головне, дуже цікавий, солодкувато такий, знаєте, такий солодкувато-гостренький і грайливий смак. Наступний крок. Ми беремо потрошки того часнику і розмазуємо по нашому бокадійо. Ви вже сьогодні вивчите і новий рецепт, і нове слово.
Наступне, що ми робимо, це розкладаємо наші чері. Їх не потрібно ні товкти, ні нічого. Ось так поклали і притисли, щоб він пустив сок. Ось так. Оп, і пустив сік, і добре. Оп. Дозування, кількість – це все виключно ваш смак. Якщо ви хочете більше чеснику, менше чеснику. Якщо вам хочеться закласти з горою цих печених чері, ні в чому собі не відмовляйте. Ось так воно все виглядає в ідеалі. Як бачите, суть іспанської кухні, що вона ідеальна в тому, що тут немає нічого ідеального. Далі йде головний інгредієнт, про який ви могли забути, але головне, що я не забув, а власне моцарелла. І суть тут така, я щойно був згадав про неідеальність, її потрібно не нарізати, а іменно нарвати такими волокном, таким їхнім, знаєте, як моцарельським таким, і отак і накладати. Ця канапка має бути дуже така сільська. Моцарелла нам додасть м'якості в цьому всьому. Томати нам додадуть кислинки, а печений часник, він солодкуватий. Тут усе має логіку, не дивлячись, що всі ці рецепти придумані селянами, небагатими, не, не шеф-поварами французькими, знаєте. Тут усе має свою логіку і суть. Ну що ж, а зараз момент, на який ви всі чекали, а найбільше я, бо зараз двадцять вісімнадцять і я буду вперше їсти за цей день. І, до речі, я буду вперше це куштувати. Я знав, бачив цей рецепт, але я ще ніколи його не готував. Я вам скажу, це ціла гармонія, це ансамбль смаків. Чекайте. Спочатку вас зустрічає томат. Далі нас доганяє чесниковий такий легенький смак, не агресивний. Тоді е, м'ягенька моцарелла, якби це все шліфує. Ну і вже хрустить далі такий багет для бокадійо.
Здавалось би, це бутерброд, але я готував його, ну, півтори години, так? І зрозуміло, що в наш час ніхто не стане <laughs> стільки тратити, затрачатись на бутерброд. Але я собі уявляю, що люди, які його придумали, селяни, які пасли овець, кіз, вони вставали, мабуть, там четверта, п'ята рана, порались по господарці, виганяли то все на пасовисько. І далі, власне, до години десятої в них приходив альморсар. І я думаю, це для них було як подія така серед дня. Ну, а як ще розважитись? Як не зготувати, не потішити себе чимось? Здавалось би, таким простим, одночасно складним і така, такий парад смаків. Я, до речі, я, я багато не очікував, найбільше мене лякав часник. Ну, дивно. Просте блюдо і таке забавне. Та, молодці. Люди вміли себе тішити. Не знаєте, ну, не було як робота, робота. Графік, в мене тільки півгодини. Так, що там? Кинув ковбасу на хліб, пум. Запив кефіром, пам. Було, знаєте. Я, я ж сижу зараз, знаєте, це мені подобається, що, знаючи такі кількохсотлітні рецепти, ви маєте як капсулу часу і можете перенестись туди, де сидить оцей пастух, приблизно, напевно, при якійсь такій свічці, а ні, десята рана <laughs> вже було світло, я надіюсь. І він собі оце так приготував, сидить, смакує, оглядає господарку, і ніяких дедлайнів, ніяких графіків. Він з дитинства вже то все наловчився, воно в нього йде своїм ходом. Залежно з якої він провінції, може він пив червоне вино, може біле, може пив сідер, так як я. Так, останнє. Хоча я чую, що після трьох <clears throat> я вже досить бадьорий. Але come on, таке залишити це, це гріх. Ну що ж, я доїв всі. Неймовірний, я ще раз повторюсь, парад смаків. Основний акцент, звичайно, робить чесник, але він такий не агресивний, він якби дає знати, що він тут, но якби ні на що не претендує. Томати такі цікаві, ті чері отримали смак, такі підтушковані. Дуже. В результаті ви вже маєте цікаву ідею на вечірку на Новий рік, наприклад.
<clears throat> Для, для розгону робите бокадійо. Людям захочеться зразу якийсь алкогольчик трошки, хто вживає, підпити, тому що воно таке міцне. Хочеться чимось, знаєте, його розм'якчити. І далі, як основне блюдо, подаєте паею. Тільки <laughs> я би радив відкинути шафран і закинути цибулю з морковкою і з болгарським перчиком. Шик і блиск буде. Можете навіть перцю чорного докинути. Нічого з того, що вони його не дають. Ой, а мене чекає оце все прибрати зараз. І покажу вам, як я буду спати, бо, можливо, вам здалось, що я десь вийшов біля дому і оце приготував і йду зараз додому, але ні, я далеко від хати. Хотілося, знаєте, вибрати якесь особливе місце, де це приготувати таке, щоб воно було і іспанське таке, <clears throat> відповідало характеру відео. Знаєте. Добре, не будемо гаяти часу. Так, мій готель готовий. У мене вже з'явилось декілька сусідів. Буде весело. Вони в шоці, що всі ті, всі барбекюшниці, всі печі завішані стрічкою. Типу, як заборона розпалювати вогонь. Я вже козак бувалий, тому я, бачите, ось так завішано, наче заборона палити. Тут є два таких в тому прихистку, є два таких каміна, обидва заклеєні. Тому я взяв з собою був газову плиту. Добре, йду я чистити зуби. Так, ну що, я вже собі супер симпатично і люксусично тут влігся. Надіюсь, вночі не буде ніяких пригод. Я машину заблокував всі двері. Якщо що, побачимось на ранішній каві.
Ага, йде підготовка розіграшу. Е, так, купа учасників, купа учасниць. Перемішати та розіграти. Залишився один крок до фіналу. На наступному етапі буде підбито підсумки, а переможця буде надіслано сповіщення. О, це навіть так краще. В банці не можна, але можна провести до п'яти розіграшів. Продовжити. Так, хто переможець, хто переможець?
Дмитро Б. тринадцятого десятого е, закинув п'ятдесят сім гривень, я так розумію. Так, Дмитро Б., надіюсь, вам надійшло сповіщення. Також я е, опубліковую це в себе в відео на YouTube, можливо, ви там побачите. Зв'яжіться зі мною, і я вам домовимося, як я вам передам цю фотокартину мого авторського виробництва. Е, дякую всім, хто брав участь. Ми не зібрали всієї суми, але я так її трошки скруглив, щоб було тридцять тисяч. І надіюсь, ми хоч якось допоможемо військовим цими, цими грошима. Ще раз дякую всім, хто брав участь, дякую всім, хто дивився ці всі відео, хто коментував, хто голосував. До зустрічі!